Чергові невідомі дрони Божої волі готують Москву і Красну площадь до параду своїми візитами, щоб вони точно знали, що на них може чекати. Російський диктатор Путін годину 37 хвилин розпинався про победы, которых нет, вражеской НАТО и освободителей в інтерв'ю своїй підставці під мікрофон Павлу Зарубіну. А американський поки що не диктатор, а президент, сподіваємось, так і залишиться, Дональд Трамп розповідає, до якої сторони війні він ближче і чи ближче саме завершення російсько-української війни за його оцінками. Про це все говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, і з нами сьогодні Ігор Чаленко, політолог, а також керівник Центру аналізу та стратегій. Ігоре, вітаю, раді бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Мер Москви Сережа Собянін свої криваві пальчики очканював ними сьогодні пости в Телеграмі і жалівся, що в ніч на понеділок 5 травня Москву атакували безпілотники. Ну, а чого він жаліється, не знаю. Це ж так Москва до параду, очевидно, готується феєрично і яскраво, бо хто його знає, що то літає, це раз. Ну, а по-друге, нагадаю, ми взагалі не можемо гарантувати безпеку на території чужої нам країни. Також повідомляли російські інформагентства, що в московському аеропорту ніхто нікуди не летів, Домодєдово. Він приблизно за 50 кілометрів від Подольська. Там зупиняли роботу. І не тільки там, а й в аеропорту в російському місті Надим. А це Ямало-Ненецький автономний округ, не так то й близько. Аеропорт теж не приймав і не відправляв рейси з міркувань безпеки. Загалом пожалілися в Міністерстві відбитих Російської Федерації, що вони перехопили 4 безпілотники в московському регіоні, а також 17 на території Брянської, 5 на території Калузької регіонів. Ну що ж, Ігоре, як вам така підготовка до праздника Побєдобєсія? Як ви думаєте, це такі певні сигнали і чи почує їх Кремль? Може, він погодиться на 30-денне перемир'я?
Хотілося б, щоб він погодився, тому що пропозиція з боку України, вона є постійною вже тривалий час, ще з 11 березня, і актуалізована президентом Зеленським з 7 травня. І ця пропозиція нікуди не зникає. Але цілком зрозуміло, що поки до столичного регіону, відповідно до Москви, стягуються їхні системи ППО, там за різними даними, одні називають там 240 одиниць, інші дані називають там ледь не 280 одиниць. Ну, треба ж помпезніше, помпезніше. А може взагалі вийти така ситуація, що росіяни не зможуть під час параду навіть підняти банально свою авіацію, тому що чи одна система ППО, чи інша може спрацювати якось не так. Ну, тим не менш, те, що от ви зараз вказали по Надиму, це просто феноменально, феноменально дійсно, бо можна відкрити онлайн-карти, провести, значить, лінієчкою і побачити відстань.
Угу.
Відстань пряма, понад 2600 кілометрів від України.
Ого.
І це ж по прямій, а ми ж розуміємо, що треба обходити там певними важкими маршрутами йти, І це якраз показує, що дійсно українці мають дрони, які здатні вражати, очевидно, на глибину 3000 кілометрів. Ми це можемо прямо констатувати. Я думаю, що це сигнал має бути не лише Путіну в контексті необхідності все ж таки йти на 30-денне перемир'я, а в контексті взагалі спроможності українських, відповідно, нашого ВПК і наших сил оборони, якими ми семимильними кроками зараз розвиваємось. І коли мова йде зараз там про те, чи може там Україна вразити, чи не може Москву. Так слухайте, якщо ми вже на 3000 кілометрів б'ємось, зверніть увагу, куди зараз відправляють російську стратегічну авіацію в основному? В Іркутську область. Це взагалі там на далекий схід, вони її просто ховають, вони зрозуміють, що ми можемо і до Енгельса дістати, і до Оленії дістати, і до всіх інших. Тобто, чим далі, чим далі, росіяни себе, ну, скажімо так, відчувають все невпевненіше. І повертаючись до теми політики, дійсно, я думаю, що це дуже серйозний безпосередньо сигнал не лише для Путіна і для там військово-політичного керівництва Кремля, але я думаю, наприклад, для Сі Цзіньпіна, який, нагадаю, що він 7 числа якраз буде безпосередньо в Російській Федерації зі своїм багатоденним візитом. Так от Китай би міг натиснути безпосередньо на кремлівського очільника для того, щоб ВВХ все ж таки погодився на ці 30 днів. Або як інакше тоді Китай би аргументував, ну ми ж пам'ятаємо, вони там створювали структуру, там «Друзі миру» називали ще як. Ось це був би класний жест, який би дійсно показав, що є конкретні кроки до деескалації. Але точно, що якщо Путін не піде на такі кроки, то про яку взагалі безпеку може йти мова? Очевидно, що Москва буде йти шляхом ескалації і провокацій. Ми розуміємо, що особливо з терористичної точки зору їм тільки давай привід для того, щоб і далі лякати безпосередньо і росіян, і знову шукати десь український слід.
Про ВВХ це хорошо, да, хорошо, значить, він абсолютно заслуговує і на розширену цю абревіатуру і трактування. Ігоре, але дійсно, ну, ми бачимо, що якось захворів Вучич, ну, щось сердечко пошалює. Водночас прем'єр Словаччини Роберт Фіцо каже, що я все одно поїду, як Зеленський може взагалі нам погрожувати. Ай-яй-яй. Індія знизила рівень свого представництва до заступника міністра оборони. Списали теж дуже хорошо. Ну, кажуть, у нас війна з Пакистаном розгорається, можливо, як ми можемо так все лишити і поїхати. Але Сі Цзіньпін там нічого не скасував. Так уже жартую, що це буде його там свято, а не Путіна, тому що до нього буде більше уваги прикуто. Чотириденний цей візит, з 7 по 10. Не факт, що він не закінчиться раніше. Ми ж вже бачили, як в 23-му році в березні Сі вилетів раніше на день, бо Путін на фоні його приїзду сказав, що він ядерку в Білорусі буде розташовувати. Але тим не менше Сі їде. Чого ви очікуєте від цього візиту і ось тих заявлених підписань документів про стратегічне співробітництво?
Чи насправді які там теми можуть обговорюватися, зокрема в контексті російсько-української війни? Сі і далі вигідно все тримати в тому стані, в якому зараз ослаблена Росія, яку вона доїть по всіх ресурсах, ну і відповідно і Захід, який допомагає нам, а відтак теж не може посилюватись.
Ну, всі потрібно, по-перше, оглянути власні володіння з точки зору присутності у васала в гостях. Ну і другий момент, все ж таки, останні події довкола американо-російських відносин, ці всі теми з перезавантаженнями і так далі. Ми ж прекрасно усвідомлюємо, що це бачать в Пекіні, так, мовчать, так не демонструють якоїсь реакційної публічної реакції, ну, але тим не менш, Сі поїде, дуже довго, я думаю, порозмовляє з Владимиром Владимировичем, де вкаже чіткі рамки, що зараз світ, очевидно, розмежовується довкола двох полюсів. Так, Російській Федерації набагато вигідніше говорити про багатополюсний світ, де Кремль буде займати своє окреме там становище, окрему позицію. Ну, але ж це не так. Об'єктивно є розшарування довкола Сполучених Штатів, довкола Китаю. Хоча, звичайно, нам би було набагато краще, аби Європа підняла свою суб'єктність, але це вже така тема колективної десь відповідальності, десь безвідповідальності. Головне, що Україна посилає правильні меседжі, що треба робити для підвищення цієї суб'єктності. Ну, тим не менш, повертаючись до теми безпосередньо Китаю, я думаю, що цей візит вкотре дійсно продемонструє все ж таки прив'язку РФ до Китаю. І попри те, що Путін хотів би дійсно зробити все довкола і параду перемоги, і Дня перемоги, як такий апогей величі, і безпосередньо там підкреслити важливість народа-переможця. Ми ж бачимо, що ця спекуляція, вона продовжує ширитись і там на міжнародному рівні, особливо що стосується ООН, і навіть коли Трамп оголосив там 8 травня днем перемоги у Другій світовій війні, просто ж російська пропаганда, пропагандисти, вони ж вибухнули.
Та-та-та, вони його там на дуель.
Там такі скрепи.
Угу.
Та, абсолютно. І це якраз показує, що не хоче Путін віддавати ці скарби. Але ж зі своїм візитом фактично Сі не підсилить Путіна. Ні, він навпаки, він зменшує сьогодні рівень якраз оцієї величі. Ну, в принципі, ми прекрасно усвідомлюємо, що так воно і має бути з тієї точки зору, що Російська Федерація намагалася стрибнути вище голови, ну це в неї не вийшло. Є економічні, геополітичні реалії, де так чи інакше, але доведеться слухатись старших. Тим не менш, а от якраз повертаючись до теми Сі, все ж таки Китай побачив те, що Трампу не вдалося протиснути необхідні рішення стосовно завершення російсько-української війни. І Сі міг би дійсно вийти зараз і продемонструвати своє бажання бути бенефіціаром, ну, як мінімум, завершення активної фази бойових дій. Тому, можливо, дійсно під час цих 4, там, чи 4 дні буде, чи менше дійсно, ну, але тим не менш, під час закритих перемовин не церемоніального характеру, зрозуміло, що тут би Китай міг би реально допомогти і з точки зору завершення активної фази бойових дій, і з точки зору, знову ж таки, ну, певної ядерної деескалації. Бо коли знову Путін починає розказувати про ядерку і погрожує фактично Україні, то це ж теж не просто так. Це теж не просто так і вимагає зараз залучення інших держав ядерного клубу, щоб, ну, трошечки присадити цей пил, який знову починає чомусь ширитись з боку Москви.
Міг би виступити бенефіціаром закінчення гарячої фази, але поки що не виступатиме, очевидно. Правильно резюмуємо тут? Всі.
Ну, фактично зараз ми б хотіли бачити таку роль Китаю, і це б закріпило статус Китаю.
Так.
Але китайці теж використовують Росію для власного посилення. Якраз поки Росія воює з Україною, Росія таким чином посилює Китай. Економічно за рахунок безпосередньо і дешевих енергоносіїв, за рахунок збільшення присутності китайського бізнесу в самій РФ, ну і багато-багато інших факторів. Ну, тим не менш, дійсно, тут потрібна подальша комунікація, я думаю, з Китаєм. Хоча, звичайно, ми теж розуміємо зараз всю цю складність витримати правильний баланс, особливо знаючи, що безпосередньо китайські громадяни беруть участь у війні на стороні країни-агресора. 155 відомо вже конкретно осіб, про яких знає наша розвідка. Ну, а скільки ще таких осіб? Тобто питання відкрите, от якби Китай міг би не лише спростувати там залученість безпосередньо китайців, але й пробив кроки назустріч миру, оце було б дійсно, це було б щось вагоме. А поки що дійсно, на жаль, Китай все-таки продовжує виступати більше зі сторони російського агресора.
Да, і 80% допомоги зброї надавати мікрокомпонентами до виготовлення зброї. Ну, на загал, зрозуміло, їде показати Сі Цзіньпін, хто тут тато, як то кажуть.
Ви праві, заяви ядерного попелу, ось цього ядерного шантажу не припиняють лунати з Російської Федерації періодично. Вони десь стишуються, а потім знову, звісно, випливають на поверхню. Ці та інші неймовірні речі я прослухала всю годину 37 хвилин, щоб наші глядачі не травмувалися від цього, бо дійсно, як кажуть і мої колеги, це нам за щось таке слухати, власне. Путін озвучував в інтерв'ю своєму пропагандисту, підставці під мікрофон, а можливо і для інших речей його використовує російський диктатор, але це вже програма буде 18+. Значить, озвучував він йому в інтерв'ю. Там, ну, все як завжди. Подоставали, значить, що НАТО розширялося, нам погрожували. Зачем это НАТО розширялось тогда? Кому була эта угроза? Згадує Путін і свою промову 2007 року. Это же кому? Хоч їх ніхто не чіпав, звісно. А потім достали бабушек, якихось акторок, зрозуміло, які казали про освободителі, один народ, і вот это вот все. А мама, значить, цих і родичок, які потім, правда, стучать по кастрюлях і питають, де ж наші мальчики до салатів на скрепні празднички, щоб мордами полежати там в них. Але тим не менше їх подоставали. Він каже, це герої, герої такі, от він взяв, там я сина родила, він сразу пішов. Значить, на фоні цього інтерв'ю видання The Times пише, що не акт героїзму, а гроші. Росіяни до жаху налякані жорстокою війною Путіна, а навряд чи її підтримують, але тим не менше бояться висловлюватися проти. Там достало ще нове, значить, що ми, оказується, українська часть російського народу. Дуже ми вчора з моїм колегою Романом Цимбалюком розбирали цей наратив, такий нове щось трохи. Ну, це, напевно, те, що один народ, але ми, оказується, українська часть. Ну, чому Путін не почав в 2014 році, а почав потім? Потім маразма було більш ніж достатньо про цей Захід, який постійно хоче з ними бідними стосунки псувати, а вони ж тільки за. Інститут вивчення війни теж, напевно, послухав бідні і проаналізував це все. Кажуть, що, ймовірно, ось ці заяви і про те, що він може цілі СВО достичь, нібито не використовуючи ту саму ядерку, так, вони свідчать про одне, що Путін продовжує наступальні дії, що він продовжує наполягати на умовах, які б означали повну капітуляцію. І це все він продемонстрував в новій розмові з усім, значить, Зарубілем. Слухати Путіна час гаяти нас не будемо, послухаємо вас, пане Ігоре, що ви побачили в цих заявах, в цьому його назвали кіно. Не приведи Господь таке кіно дивитися, звісно. Просто от повна трагікомедія. Але тим не менше, так, для чого це все? Чи дійсно про такі наміри російського диктатора все це свідчить? Ну і там оці церквушки, спортзали, прости Господи.
Мені деталі сподобалися цього кінофільму, особливо коли там йде стіл, обід, там кефірчик стоїть, ще щось. Ну, тобто, ну, намагалися зробити Путіна такий людина з народу, яка, значить, віддала своє життя на служіння росіянам.
Грушка зелена, так.
Ну, але тим не менш, в цій ситуації ми ж прекрасно усвідомлюємо, що все це робиться для, я думаю, більше все ж таки підняття довіри безпосередньо для Путіна всередині самої Російської Федерації. Це якраз свідчить про те, що загалом з рівнем довіри зараз і у Путіна, попри соціологію, відкриту соціологію, яка демонструється російськими соцслужбами, ну не все гаразд, не все гаразд. І коли Путін навіть в цьому фільмі каже, ну ось ж не тільки під час виборів можна отак там спілкуватись. Це якраз показує, що навіть минулорічні так звані вибори не стали елементом повної легітимізації режиму, так як це хотіли б бачити в Кремлі. Тобто реально є проблеми безпосередньо міжетнічного характеру, соціального характеру, є, знову ж таки, необхідність пояснення, навіщо далі продовжувати війну. І все це, очевидно, якраз такими завданнями ставили в цьому пропагандистському опусі. Та, я теж ці майже 100 хвилин подивився, це жахіття.
Співчуваю і дякую.
Та, це жахіття, звичайно, з тієї точки зору, що я думаю, що це мали подивитися і в Сполучених Штатах для того, щоб зрозуміти, Путін просто намагається реально вводити того ж Трампа з носа, а далі готує безпосередньо росіян до чергових наступальних етапів. І це погано. Це погано, тому що це переводить, знову ж таки, Путіна з категорії, ну, хоча б відносно, але логічно мислячих осіб в категорію наполеонів, царьків, які хочуть досягти якихось історичних результатів, але жодним чином це не співвідноситься з реаліями і ресурсами, які є конкретно у Російської Федерації. Ну, але тим не менш, це якраз показує, що маємо бути реалістами і готовими до подальшого протистояння. Але це не означає, що ми маємо зменшувати саме дипломатичний тиск, тобто має бути і далі йти залучення європейських і особливо американських колег. Все ж таки, то Трамп то виходив з перемовин, то не виходив, то думає виходити. Ну, хай там не виходить. Головне, щоб в цьому перемовному процесі нам дали побільше патріотів, побільше F-16 навіть для навчання там українських пілотів, ще іншої допомоги. Тобто те, що дозволило б нам безпосередньо захищатися від цієї російської агресії.
А там він ще говорив про преемника, значить, що він же ж бачить, може, кількох людей. І це так, щоб промацувати, хто перший прийде і скаже, що батінька нікуди не уходь, поки не винесемо, а може вже й законсервованого теж будеш правити з холодильників і мавзолеїв, скоріше він туди, звісно, дійсно ліг. Не так, як про те мріялося. Ну і насправді Путін же хоче знов монархію відроджувати, я так підозрюю.
Ну, тут же ж нюанс в чому? Путіну треба мімікрувати під якісь демократичні процеси. Він же ж заявляє, що то це тема преемника, це фактично такий конкурс, праймеріс, щоб обирати. А ми ж прекрасно розуміємо, що в Росії тема преемника робиться дуже оперативно, буквально там протягом там місяців. Згадайте, як Путін взагалі з'явився на посаді там очільника уряду в 99-му, і як швидко його протиснули відповідно на виконуючого обов'язки президента. Тому в цій ситуації, я думаю, що схоже буде йти процес, але для того, щоб вгамувати безпосередньо російські еліти, бо всі ж зараз перебувають в певному такому транзитному режимі, попри те, що Путін знаходиться під час п'ятого терміну, але все рівно якраз еліти то думають, а що ж буде далі? Ну і це дійсно спровокує зараз додаткову боротьбу між ними, а так званий розумний цар буде керувати оцією активністю тих чи інших напрямків, тих чи інших груп. Ну, але тим не менш, от тут маємо розуміти, що все рівно Путін як особистість, все рівно він відходить уже на другий план. І це відчувається навіть під час останніх перемовин, те, що йде з американцями, дійсно є колективний Путін, який не дає Володимиру Володимировичу вийти за певні межі. Тобто, фактично, сам Путін посадив себе в золоту клітку, з якої у нього просто немає виходу, і режим уже іде далі конкретної волі конкретного царя.
Думаю, що дійсно в Штатах це все дивилися, звісно, теж навряд чи після перегляду, але до Дональд Трамп, американський президент, дав теж інтерв'ю, там не година 40, година 10, трохи більше, в NBC News поспілкувався він із журналістами і теж зробив низку заяв про російсько-українську війну. Зокрема, Трамп наголосив, що європейські лідери просили його телефонувати главі РФ Путіну тоді, адже той, мовляв, не відповідав на їхні дзвінки. В інтерв'ю для програми Meet the Press, кадри якої ми зараз бачимо на екрані, Трамп сказав, що для досягнення миру Росія повинна буде віддати всю Україну, маючи на увазі, що Москва має відмовитися, я так розумію, від ідеї захоплення всієї території України, адже саме цього вони і хочуть. Нагадаю, раніше Трамп казав, що це буде велика поступка буцімто з їхньої сторони, якщо вони не будуть претендувати на всю Україну, але в Трампа все міняється тисячі разів на день. Також Трамп зауважив, що США мають зараз дуже хороші шанси припинити війну в Україні. Втім, ухилився від відповіді, що ж може стати вирішальним для рішення вийти Вашингтона з мирних переговорів. Відповідаючи на питання, що для нього є цією червоною лінією, моментом, коли варто сказати, ось і все, ми йдемо геть, Трамп сказав, ну ти ж знаєш, тобто, можливо, колись я це скажу, я не можу, можливо, це неможливо зробити, завершити війну, але нагадав, що ненависть існує велика між Путіним і Зеленським, помітив, а між нами і Путіним, то яка деякими солдатами та генералами, але сказав, що є дуже хороші шанси завершити війну. А зараз його радники та він провели кілька хороших обговорень щодо Росії та України. І Трамп зауважив, що в переговорах щодо завершення війни Штати ближче до однієї зі сторін. Не сказав про яку, але нагадав, що з тою стороною підписали угоду, ну а підписували з нами. Водночас, Ігоре, Вадим Пристайко, колишній міністр закордонних справ України, надзвичайний повноважний посол, зауважує, що для Трампа війна в Україні як то би регіональна, що це така собі валіза без ручки, що в нього пріоритет Китай, і для нього це на задньому фоні, йому це така дуже неприємна ноша, яку важко кинути, але валіза без ручки, яка дісталася від Джо Байдена. І він не турбується, як ми з вами, закінченням війни, характером закінчення цієї війни скорше. Да? Про що свідчать ці заяви? Чи дійсно ми зараз для Трампа як валіза без ручки, але він не може, бо він же закидає Байдену Афганістан, а що він тоді буде закидати? До якої сторони ближче Трамп і чому він все-таки бачить, що шанси хороші на перемовини?
Ну, я думаю, що насправді зараз, до речі ж, Трамп навіть заявляв конкретну країну, просто це в нього було в попередньому інтерв'ю, коли він казав, що, ну, очевидно, він буде змушений більше підтримувати Україну. А в останньому йому <laughs> довелося навіть вже не називати конкретні держави. Ну, очевидно, він вважає, що це може якимось чином порушити перемовний процес. Але я думаю, що насправді Штати, якщо і вийдуть так ефектно, грюкнуть дверима з перемовного процесу, то це буде просто шоу. Просто шоу, тому що так чи інакше з цього процесу де-факто вони не вийдуть. Бо це питання геополітичного статусу, це питання, знову ж таки, і теми Китаю. Ми знаємо, що Китай тут присутній у нас. Тому якщо тут Китай присутній, то точно ми не можемо прогнозувати, що Штати взагалі нас закинуть, а зосередяться виключно на індотихоокеанському регіоні. Ну, тим не менш, питання тут знову ж таки, а чи буде далі той же Віткофф, наприклад, перемовником з Путіним? Я зверну увагу, що Нью-Йорк Пост дуже серйозно критикував конкретно Віткоффа. Причому Нью-Йорк Пост належить пану Мердоку. Це тому ж самому, кому належать факси. Ну, відповідно, там, до речі, ж теж цікавий нюанс є. Можливо, навіть є певна боротьба різних груп впливу довкола Путіна, що виявляється в тому числі довкола скандалу, от якраз з Віткоффом. Бо Мердок, у нього <laughs> прямий безпосередньо зв'язок з Романом Абрамовичем, який раніше дуже активно комунікував, відповідно, по темі Росії. Ми пам'ятаємо, що він є гаманцем Путіна, а зараз же ж Віткофф комунікує з Дмитрієвим, який є продовженням групи Тихонової. Тобто тут ми бачимо навіть певне, ну, очевидно, так, і така боротьба вона присутня. Так чи інакше, для нас що найголовніше? Для нас найголовніше, щоб американські все ж таки перемовники не ставали ретрансляторами путінських кремлівських наративів, так як це відбувається з Віткоффом.
Ми розуміємо, що можуть бути різні підходи. Та ж сама там принцип, відповідно, кнута і пряника, не без цього. Але знову ж таки, Україна за ці місяці показала, що вона є дійсно договороздатним, вона є стабільним партнером, вона є прогнозованим партнером. А що зробила Російська Федерація за цей період? Самі ж зірвали два перемир'я. Третє перемир'я запропонували так, що на нього просто неможливо погодитись навіть в Штатах. Той же Келлог згадати і інших, там Темі Брюс, заяви, що кажуть, ну цього замало, те, що пропонує Кремль. Ну, але тим не менш, немає жодного, реально жодного кроку, окрім якихось заяв в бік конкретно Трампа, як, наприклад, хазяїна Європи. Пам'ятаєте, як Путін казав в інтерв'ю тому ж самому Зарубіну? Ну от, окрім от таких риторичних прийомів, росіяни нічого не зробили, щоб дійсно допомогти Трампу. Тому так чи інакше, навіть якщо є різні групи впливу довкола 47-го президента Сполучених Штатів, а ми знаємо, що такі групи різні, і погляди різні стосовно, що робити з Україною. Тим не менш, я думаю, що в нинішній ситуації саме Україна і кроки і наших сил оборони, і безпосередньо української влади дають можливість нам і далі зберігати оцей важливий зв'язок із Вашингтоном, попри різні позиції, які зараз є конкретно в Сполучених Штатах.
Дякую, Ігоре. Ви ж згадали, що Європа має теж і активізовуватися, і ми розуміємо, що маємо демонструвати і суб'єктність, і допомогу нам. Ну і от Європа ніби це і каже, і робить, і коаліцію охочих ми бачимо. Результатів поки що не дуже бачимо, але тим не менше. Євросоюз може вдвічі посилити військову допомогу Україні, якщо Трамп не зможе переконати російського диктатора укласти мир. Про це говорить комісар ЄС з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс і уточнює, що США і ЄС щорічно виділяють близько 40 мільярдів євро на військову допомогу Україні, але він вважає, що кошти можна використати більш ефективно, якщо спрямувати їх на закупівлю озброєння безпосередньо українських виробників. Також він каже, що якщо не буде такої допомоги від Трампа, то значно збільшити зможе військову підтримку України Європа. І реальна вартість нашої підтримки зросте до 80 мільярдів євро, підсумовує він. Наскільки оптимістична ця заява і реалістична?
Ну, щодо грошей, які будуть виділятися Європейським Союзом, ну, я думаю, що тут ми розуміємо, є певні нюанси з боку блокування і Угорщина, і Словаччина. Але якщо говорити про держави-члени ЄС, то тут, я думаю, це все абсолютно реалістично. Причому ми тут навіть не будемо складати конкуренцію європейському ВПК, оскільки станом на сьогодні всі потужності в Європі то зайняті, вони працюють на понад 100%. А в Україні наш ВПК сьогодні недозавантажений на понад 50%. І я нагадаю, що на 20 мільярдів доларів З нинішніми потужностями можна ще додатково зробити замовлення, і буде конкретний результат. І дешевша загалом продукція, і та продукція, яка відповідає сучасним реаліям війни. Ну і безпосередньо не треба буде логістично думати, як її доставляти. Ну те, що ми навіть, от банально приклад САУ Богдана, зараз в місяць складається близько 20 штук. Це просто шалене, це багатократне збільшення. Причому там найбільша проблема зараз іде навіть не в самій там артилерійській установці, що стосується безпосередньо військової складової, а в постачанні шасі. Шасі, тобто от тут затримки йдуть з боку наших європейських якраз партнерів. Тому це якраз і показує, що ми можемо ще більше робити, дійсно, із залученням, відповідно, більшої кількості коштів. І данська модель, я думаю, що показала дійсно свою ефективність. Наші європейські партнери побачили, що це працює. Мало того, що це працює, це працює оперативно. Оце найголовніший момент. Оперативність і вчасність надання конкретної допомоги і конкретного військового підсилення силам оборони України. Тому дійсно треба рухатись у цьому напрямку.
Ігоре, безмежно вдячна сьогодні і завжди за наші зустрічі. Цього тижня їх буде ще більше. Тож і друзів наших глядачів закликаю доєднуватися. Гарного вам дня, до побачення.
Щасливо!
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії. Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що ви до нас приходите. Долучайтеся, будь ласка, друзям розповідайте, поширюйте. Лайк свій поставте, коментар залишайте, якщо вам не складно. Нам приємно з вами поспілкуватися. І підписуйтеся, звісно, на YouTube 24. Побачимось і переможемо.